Партизан у кожному дворі. Селище Трипілля на Київщині за кількістю партизанів на душу населення побило всі рекорди. І здебільшого це не юні романтики, а серйозні чоловіки за 40, готуються ґрунтовно, мають зареєстровану зброю, ходять на командні навчання і вже знають, що підриватимуть. Про все розказали Галині Сергеєвій.
Це рушниця російського виробництва. Якщо вони до нас полізуть, то нею будемо їх оборонятися.
У нього повний сейф зброї, рушниці на будь-який смак, є навіть з оптичним прицілом.
Де зберігається зброя. Якщо по-простому, до балістику в Київ це знаходиться. Це карабін, виробник чеська збройовка. І з оптикою, і знаходиться мій спецодяг.
Зброя вся легальна, зареєстрована. Роман Любименко – професійний мисливець і рибалка, працює в рибгоспі.
Я полюбольну зброю дозвіл.
Днями чоловік вирішив – піде в партизани.
Це не тільки він, вони всі такі тюнінговані просто це. Серце і душа кличе.
Ви полювали в основному на звірів, а от на людину підніметься рука.
Ой, я не знаю, я не можу так просто сказати. Не було такої ситуації в моєму житті, що підняти зброю на людину. Ну, якщо вже буде нас агресор в нашій країні і треба буде охоронятися, то прийдеться.
Стріляти він навчився ще в 80-х, в армії відтоді дбайливо зберігає старі чорнобілі картки.
Так. Прически немає, пілотка наглажена. Це буквально рядом вони біля нас.
Служив у Росії поруч із Кантемирівською танковою дивізією, звідти мав повно друзів.
Це наш з одного класу разом вчилися 10 років, ще в школі були, проходили КВН.
Тепер та дивізія стоїть біля українського кордону.
Це тепер вони можуть стати нашими ворогами.
Зараз ще без зброї та в цивільному він іде на тактичні навчання для партизанів. Це Трипілля, і воно відомо своїми неймовірними краєвидами та історією. А ще Трипілля знають як край партизанської слави. Колись тут велися найзапекліші партизанські бої. Тепер цю місцину освоюють новітні партизани.
Группа захвата однозначно здесь. Здесь необходимо ставить группу, которая будет оповещать.
И потом же плавный спуск в ту сторону.
Да.
У разі вторгнення ворога тут мають намір перекривати дороги та мости. У Трипіллі вже порахували великі дерева та опори електроліній. Коли що, дерева валитимуть на дороги, а опори висаджуватимуть у повітря.
Это не будет Крым, как они свободно зашли туда и свободно себя чувствуют. То есть здесь, на нашей территории, у них будет гореть <laughs> под ногами земля.
Аби партизани були в законі, ними керують у сільраді. Тут проводять спеціальні лекції, вивчають мапи, схеми і розташування стратегічних об'єктів.
Є у нас важливе місце, це Трипольська станція.
І без тактичних навчань і мап Роман уже знає, де матиме засідку, адже в Трипіллі партизанили ще його діди й прадіди.
Ну, буваємо теж. А це тут уже край села, там уже пішли городи. В районі Трипілля я знаю кожну ямку, кожну річку, кожний ярок, кожний ровчачок і кожну нору, в якому живе звір.
Загалом партизанів по всьому Трипіллю вже кілька сотень.
Трипольцы, чтобы вы знали, всегда любили волю, всегда. И отдавали жизнь за волю своих детей, родителей. С Триполя всегда все начиналось. И цивилизация началась.
Поки іноземних військ в Україні немає, у Трипіллі про всяк випадок продумують план боротьби з сепаратистами, а ще діляться досвідом із сусідами. Свої партизанські загони вже мають із десяток сіл Київщини. Галина Сергієва, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.